Юрій Вітрук, Михайло Чабан, Олег Гінько та Орест Білоус. Буду відвертим, аналогічно, як і більшість уболівальників бачив у фінальній грі. АВ. Зараз другим квартетом виконавців. Помилка. Яремович. Йде вперед лівим флангом, обіграв Осідача. Яремович. Його удар під попередньою мірою допомогти. Мельничук, його удар стійко. М'яч під контроль Володимира Мельничука. Той завдає удар у ближній кут. Яремович вже відпочиває. Там Осідач, його удар в ближній кут на місці. Чабан. Ліворуч. Є підтримка, удар від Олега Гінька. Насамперед згаданий Шапошников. Зараз вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Іван Яремович виводить вперед команду Smart Rockstars. Ліво. Зараз боляче Мирославу. Білоус, простріл! 1-1! Швиденько відновили паритет. Global Logic та Авенга. Це моя суб'єктивна точка зору. Можете з нею не погоджуватись. Гол! Чабан 2-1. Не без допомоги рикошет. Ну і тайм-аут. Поблизу є підтримка у вигляді Остапа Пукальського. Мельничук. Дацько! Поперечка! Момент іще! Дацько. Ці хлопці надзвичайно швидкі. Вони сьогодні за Білоус. Орест намагається обіграти Паньківа. Ну, проти Юрія Вітрука. Яремович намагався виконати діагональну передачу і одразу контрнаступ. Шимків, його удар! Гол! Забиває Олександр Шимків, 3-1. Повертається команда у гру. Другий тайм розпочинає. Вітрук, Олег Гінько та Орест Білоус забивали сьогодні саме. Готують свою атаку жовто-чорні. Яремович! Стійко! Який удар! Паньків. Хочеться буде почути думки тих гравців, котрі вже виступили до цього. Білоус, пусті ворота, і м'яч опиняється в сітці. Браво, Орест Білоус! Автор двох голів у фіналі.
На правий фланг. Пусті ворота Стасів. Білоус пробиває та оформлює хет-трик. Браво, Орест Білоус. 5-1. Ну це вже, мабуть, все. Eleks впевнено лідирує, попри те, що першими пропустили хлопці Цимбаляка. Зараз Шпік, його удар, і м'яч опиняється в воротах. Браво, Юрій Шпік! Його гол у фіналі, рахунок у матчі стає ще більш Уболівальники Smart Rockstars. Прикра передача у цьому епізоді. Стасів. Його вистріл, гол! 7-1. Ну все зараз залітає. Просить зараз. Ігор. Паньків обіграв суперника. Зараз трішечки Eleks повинен розслабитися. Ну і Мельничук не забиває Бондаренко у заключні хвилини цього фінального протистояння. Натомість є Паньків, який прострілює. Там Шимків, який забивав ось цей складі ЕПАМу. Так як капітаном. Зараз Кобрана обіграв Чабан, вихід віч-на-віч. Чабан, дальній кут воріт, там Сорока. Йому це не вдається зараз втілити у життя. Яремович, пішла в хід авантюра Білоус. Пас на пусті ворота фактично. Білоус забиває у цьому епізоді, роблячи рахунок 8-1. Чотири м'ячі Ореста Білоуса. Не наздоганяє поки що Михайла Чабана, у якого 13 результативних дій. Роман Осідач на пусті ворота, там Стасів. Ледь не зрізав м'яч. Сьогодні не зумів зі своїм прекрасним яскравим досвідом допомогти хлопцям здобути золото. Роман Осідач. Його удар поміж ніг не проходить. 9 результативних дій, 8 з яких з боку гравців Елексу. Передача у центр. Пукальський! Оплески від уболівальників, оплески від інших гравців IT-ліги. Ну а ми поки з вами не прощаємось. Ми лише говоримо усім дочекатися церемонії нагородження та послухати емоції призерів та переможців. Дякуємо усім, хто був разом із нами. Цей вечір лише набирає впевненої ходи.